Всім привіт! Сьогодні у нас невеличке святкування, і ми вирішили зробити щось смачненьке на мангалі. Вчора з морозилки я вже дістала і розморозила крильця. Це, як бачите, верхня їх частина. Мені здається, вона найсмачніша. І буду зараз маринувати. Покажу як. Рецепт, як то кажуть, в один рух. Так, значить, перераховую, що потрібно. Тут ще трошки водичку я зілью. Угу. Все. Для цього мені потрібно буде йогурт звичайний. Тут в мене от залишилося небагато, я добавлю ще сіль, спеції, у мене хмелі сунелі, суміш перців та приправа до курки і паприка. І готуємо. Насипаємо спочатку приправи хмелі сунелі. Далі трошки суміш перця. Достатньо. Приправа до курочки. Угу. І добавлю трошечки солі. Солі, мабуть, не дуже багато я добавлю, тому що в приправі самій в деяких є. І трошки паприки. Достатньо, я думаю. Так. І тепер додаємо йогурт. У мене тут небагато його осталося. Зараз ми подивимося. От эта частина. Угу. Есть. Ага, тут ще трошки залишилось. Угу. І, мабуть, добавлю ще трошки такого, який є. Все, я думаю, цього достатньо. І все це перемішуємо. От так от у мене вийшло. Нормально, хай маринується. І я буду залишати так мінімум на 2 години. Думаю, буде цього достатньо. І накриваю плівкою, забула сказати. Угу. Зараз накрию. Ну, як я сказала, через 2 години будемо, я думаю, робити і готувати на мангалі на вулиці.